Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, в одного багача земля вродила гарно. Почав він міркувати, кажучи сам до себе, що мені робити? Не маю де звести урожай мій. І каже, ось що зроблю я, розберу мої стодоли, більші побудую, і зберу туди все збіжжя і весь мій достаток, і скажу душі моїй: душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років, почивай, їж, пий і веселися. А Бог сказав до нього: безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде. Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога. Дорогі браті і сестри, цю притчу ми чули не раз. Дуже важливо розуміти, в якому контексті говорить Христос цю притчу. Якщо взяти два рядочки скоріше, то до Ісуса Христа приходить чоловік і говорить, щоб він, Христос, розділив спадщину між ним та його братом. І здається, Христос би мав втрутитися, навести справедливість, сказати, все має бути по-чесному. А Христос каже, а хто мене зробив суддею, щоб ділити між вами оце майно? І далі він говорить дуже цікаві і важливі слова, то стосується всіх, всіх, хто називається людина. Нема різниці, чи то буде хтось такий, знаєте, дуже там хтось прибирає, тільки чи замітає, чи навіть взяти найвищих і церковних, і світських людей. Він говорить, щоб ми береглися всякої зажерливості, бо не від того, скільки ми маємо, залежить наше життя. Бо десь всередині в нашій природі живе отово, коли ми вже, знаєте, будемо забезпечені, коли вже ми будемо мати, ну, таку хатинку, таку як Едем, як той рай, де ми прийдемо і буде наша душа відпочивати, де вже не треба буде журитися, бігти на роботу, щоб заробити той кусок хліба. Коли ж то буде? Дорогі браті і сестри, є добрі новини, то не тут. То не тут. Але ми думаємо, що буде тут. І ми гонимо, і трудимося, і начебто кожен день каже, а ось сьогодні тобі, може, вдасться. Вдасться так, як у цьому, у цьому багачу.
Йому вдалося. Земля родила стільки, що він буде мати дійсно, що він буде спочивати, вже не буде працювати, він буде їсти, він буде пити і веселитися. Що до, до щастя ще, дорогі браття і сестри, потрібно? А виявляється, потрібне вічне життя. Бо ще сьогодні прийде смерть, і він стане перед Господом Богом. Ми нараз багато, знаєте, дивимося того зла у світі, скільки несправедливості. І думаємо, доки то все буде. Дорогі браття і сестри, максимум сто років, і все. Максимум. Ну, може хтось живе сто один рік, може хтось живе сто два. Але все одно ми всі станемо перед Господом Богом. І хочеться не стати, бо ми певні речі не раз боїмося, бо з чим ми станемо перед Господом Богом? Коли я роздумував над, над цією притчею, то дуже є гарна ця п'єса, цей твір, написаний Карпенком Карим, сто тисяч. Ну, звідки він міг знати, знаєте, про, про цю ситуацію? Як цей прагнув, знаєте, як цей прагнув е, тої землі, тих овечок. І тут йому стається така дуже гарна нагода заробити ті гроші, за п'ять тисяч заробити сто тисяч. І він купить ще більше, а, а виявляється, що це був великий обман, найбільший, можна сказати, обман в його житті, де тратиться все життя, вже немає сенсу, він хоче повіситися, і тут його рятують, а він каже, а нащо ви мене зняли? Я хотів краще вмерти, ніж такої ганьби зазнати. Безумний! А може Бог тобі дав шанс, щоб ти зараз наново подивився по-інакшому на це життя. І нараз є те, що у нас, знаєте, є отака ціль, оце таке бажання, як у того чоловіка, знаєте, і ми так рвемося, і нараз ціною інших людей, ціною своєї совісті. Багато ми можемо, знаєте, віддати, аби тільки оце осягнути. Виявляється, що це така спокуса, що це може бути кінцем нашого життя. А Бог ще не забирає, Він каже, а ще може ти, ти може подумаєш, чому Бог тобі зберіг тепер життя? Чи так само дуже тепер є така велика небезпека, що молодь не хоче жити. Вже тяжко йому в дванадцять років жити. Ой! А може тому, що ми не живемо справжнім, не займаємося спортом, не читаємо, не займаємося розвитком, а тільки засмічуємо себе в тих... Я дивлюся сам, знаєте, як ти сядеш у ці такі короткі відео, знаєте? Та то страшне. І як то не відстрижу, то я як смітник. А відстрижу, відкрию книжку, помолюся, але то тяжко, знаєте. Дорогі браті і сестри, дорога молодь, дорогі діти, ви на п'ять хвилин книжку відкривайте, ви не відкривайте на годину, бо не Боже, що ви відкривали на годину. На п'ять хвилин. На п'ять хвилин вервичку помолитися. Все робимо на п'ять хвилин. І поки ми оцих п'ять хвилин не зробимо, нікуди я ніякі тіктоки, ніякі інтернети, ніякі фейсбуки не лізу. Поки я за воїнів не помолюся. То є дуже важлива справа. І то всіх стосується. Чого? Тому що оця зажерливість, знаєте, вона така тихо, непомітно приходить. А потім робиться таким, знаєте, як станом нашої такої душі, нашого життя. Як з цього вирватися? Дуже гарно говорить Христос, закінчує цю притчу, що дуже важливо багатіти спочатку у Бога, а не, як Ми завжди робимо важливіші речі, ставимо на, на другий план, а ті другорядні речі ставимо на, на, на найцінніше. І як то багатіти? Дуже гарно у Старому Завіті був такий припис, що перший урожай, який людина збирала, вона з ним ділилася. І до Бога приносила, і на утримання священників. Друга частина то для бідних, і третю частину лишала для себе. Годі то сказати, яка там була пропорція, дорогі браті і сестри. Але оце дуже важливо навчитися ділитися. Це Богові віддаємо. Я не кажу, що ми цього не робимо. Це от відкласти, не відразу давати бідним, не переживайте, ми не будемо йти по дорозі, Бог дасть нам того потребуючого. Нараз ми будемо розчаровані, що ті потребуючі, ну, лінуються, або сидять в тій депресії. Чи та, в тебе є руки, ноги, давай, от бачиш, ті можуть тягати ті мішки, а ти не можеш. Чи там можеш працювати, бо праця все одно витягує нас з того такого, знаєте, отої такої безвиході чи відчаю. І ми зараз не садимо поле, ми не вирощуємо там худобу, телят, але все одно є наша праця, праця наших рук, наші професії. І все одно треба завжди вчитися відкладати оті три частини. Не раз вони будуть меншими, не раз вони можуть бути більшими, не раз Господь дасть нам, знаєте, скільки, і то треба буде більше відкласти. Для Господа, для того ближнього, який дійсно потребує, і для себе, бо ми теж потребуємо тих звичайних засобів, щоб жити цим життям, ідучи до, до цієї вічності. І виявляється, отак ми багатіємо у Господа Бога. Бо нараз той вчинок, який ми давно зробили і робили дуже так, знаєте, щоб не бачили всі. Бо зараз є дуже гарна така спокуса зробити якийсь один добрий вчинок, щоб бачили і всі інтернети, всі фейсбуки, всі, ну все, ну а на що? То дуже гарно Святий Миколай, який ось зараз, чогось він був багач, і чогось він якось так получилося, що він не закопав оце все, а навпаки так орудував тими засобами, що, що він мав, що ми зараз ще й потепер його наслідуємо. Бо тихенько що робимо? Добрі вчинки тихенько, непомітно робимо один для одного. Чому? Тому що у нього, бо я коли прийшов до школи одного разу, батьки попросили вчителів, дирекцію, щоб прийшов священник і з ними таку, знаєте, лекцію провів про Святого Миколая. Ну, а як то треба взяти? Треба взяти ікону Святого Миколая. Я їх питаюся, а ким був Святий Миколай? А вони такі, бо вони знали тільки, що треба листа писати, де там в листі, знаєте, то має бути те, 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 те. І борони Боже, щоб Миколай щось інше приніс. То буде біда, то буде шкандаль. А я кажу, а що в нього такий за одяг? Він, чому він не в костюмі, не, не в краватці не, не одягнений? Бо передусім він був єпископом. І його завдання нести було ту добру новину Що все, що Господь мені дає. Я коли роздумав, знаєте, про цей, цей фрагмент, цю притчу, до речі, дорогі браті і сестри, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість стишків Христос використав, щоб нам пояснити, як ми маємо ставитися до матеріальних речей. Шість. Не треба там писати, не знати що. Я коли роздумав, от бачите, на нього звалилося оце велике благо, оцей великий урожай. А якщо на людину звалиться якась велика біда, чи можна тоді багатіти у Бога? Дорогі браті і сестри, можна. Тому що оцей весь план, тут все говориться, що я маю робити, що мені, я зроблю, все я, все я, все я. А де тут Господь Бог? І навіть оці речі, коли запрошувати Господа Бога, нараз ми побачимо все, що що би Господь нам не давав, чи велике багатство, чи велику нараз наготу і бідність, коли ми це з Господом Богом перейдемо, ми збагатіємо. То дуже гарно видно про Пресвяту родину. Йосиф з Марією, вони не мали великих статків. Ті дари, що принесли три царі, золото, ладан і миро, то це було для них певною підкріпленням цим матеріальним. Але вони виключно покладалися на Господа Бога і на працю своїх рук. Це саме нас стосується. І не раз воно буде менше, не раз буде так, я не раз дивився по собі, що Господь просто перевіряє, знаєте, чи ми довіряємо, покладаємося на свої здібності, на свої, знаєте, вміння, от зараз ще трохи метей. Та ні, перепрошую, багато речей Господа Бога. Але ті, що є від мене, залежать, щоб я робив, служив один для одного. І тому навіть Святе Письмо говорить, що на цьому полягає служіння один для одного. Ті засоби, які Господь дає, ми ними орудуємо і ділимося з тими, які є довкола нас. Тому бачимо, Христос звертає увагу на безумність, а ми потребуємо мудрості. Як то орудувати сьогоднішнім днем, сьогоднішнім тижнем, нашою працею, цими дарами, що Господь нам... Як дає, щоб ми так мудро орудували, щоб та частина для Господа, та частина ми відкладаємо для, для бідних, тих потребуючих. А тепер ясно, що це має бути для наших воїнів. Це вони найбільше потребують, в першу чергу, це, це частина. І ту частину, яку ми потребуємо для щоденного життя, для чого ми це розподіляємо? Щоб збирати і багатіти у Бозі. Коли ми станемо, знаєте, перед Господом Богом, то навіть ота, та притча інша каже, казали ті люди, коли ми тебе бачили голодним, коли ми тебе бачили нагим, коли ми тебе бачили спраглим, коли ми тебе бачили в тюрмі, хворим, коли ми тебе бачили? А він каже, що все, що ми робимо один одному, то ми робимо, робимо Христові. Це наше є багатство, це є сенс нашого життя і тих статків, що ми маємо. І бачимо, Миколай, це є таким, можна сказати, простим, конкретним прикладом у нашому житті. І живучи, він жив приблизно четверте століття, А його вчинки відлуння мають аж дотепер. І незважаючи, що ця комуністична влада, яка хотіла замінити Святого Миколая ким? Дідом Морозом, чи компанія Кока-Коли дуже гарно використала оце во, одягнула Святого Миколая в того Санта-Клауса, назву не поміняли, тільки що поміняли? Одяг поміняли і зробили це, використали для своєї реклами. Завжди буде у нас така спокуса, дорогі браті, ми завжди будемо перевірені. Чи то аж кінець, що ми що так зберемося тут, що будемо мати оте таке бажання, виявляється, що воно є дуже короткочасне. Чи ті дари орудувати так, щоб вони були для нашого блага і для нашого, нашого спасіння. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!